Привіт! Сьогодні хочу розповісти про деякі особливості розміщення товарів на платформі на Magazito. Особливість перша. У нас немає абонплати, немає жодних тарифних пакетів, немає жодних прихованих платежів. Це означає, що розміщення будь-якої кількості ваших товарів на платформі для вас є безкоштовним. Проте, ви сплачуєте комісію платформі у випадку, якщо ваш товар був проданий, тобто коли платформа привела вам покупця. Також ви можете бачити в інтернеті, що товари на платформі Magazito рекламуються. Ну, ви можете бачити це у Гуглі, у Фейсбуці, в Інстаграмі тощо. Очевидно, що ця реклама чогось коштує. Отже, очевидно, що для того, щоб ми рекламували ваші товари, та комісія, яку ви сплачуєте платформі по факту продажу, має перекривати вартість реклами. Це зрозуміло. Отже, на сьогоднішній день було прийнято рішення, що в рекламу потрапляють товари, комісія платформи з яких дорівнює ста п'ятдесяти гривням або вище. Решта товарів, комісія з яких менша, вони в рекламу не потрапляють. Але це не означає, що цих товарів немає на платформі. Вони так само є, вони так само доступні для покупців. Просто вони доступні лише для тих покупців, які приходять на платформу самостійно. Тобто ми не показуємо ваші товари в рекламі. Будь ласка, враховуйте це при розміщенні ваших товарних позицій.